Благодійний фонд "Україна для дітей" впроваджує у Дніпродзержинську проект "День народження сироти". Цей проект вже розпочато в Києві, Чернівцях та Івано-Франківську. Мета проекту полягає в тому, щоб зробити день народження індивідуальним святом для дітей, які перебувають на вихованні в інтернатах та дитячих будинках. Щоб у свій день діти дійсно відчували себе найважливішою персоною.
Благодійним фондом "Україна для дітей" було проведено опитування у соціальних мережах на тему, чиї діти знаходяться в державних закладах опіки. Більше 60% опитаних відповіли – наші. Президент благодійного фонду "Україна для дітей" Даниїл Надбережний розповідає, у Дніпродзержинську цей проект вирішили розпочати, тому що саме тут мешканці були найактивнішими під час реалізації попередніх проєктів благодійного фонду.
Наша мета, щоб фраза "чужих дітей не існує", вона була реально дієвою фразою. Тобто, щоб громада могла потурбуватись про своїх дітей, а фонд "Україна для дітей" він був просто інструментом для самої громади. І ось завдяки участі громади сьогодні ми вітаємо дітей.
На початку проєкту організатори вітають трьох іменинників, які відзначили день народження цього місяця. Далі у їхніх планах зробити привітання для кожного іменинника окремим. Ще один момент, на якому "Україна для дітей" загострила увагу, це те, що вітати дитину повинні самі вихователі, люди, з якими діти близько знайомі.
Подарунки дарують ті люди, яких ми знаємо, які нас люблять і яких ми маємо любити, а не приходять чужі незнайомі люди.
Заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-реабілітаційного центру розповідає, їм приємно співпрацювати з благодійними фондами, які докладають зусиль для того, щоб зробити життя дітей більш насиченим. Проєкт, запропонований "Україною для дітей", їхній заклад охоче підтримує.
К сожалению, традиции нашего заведения, ну, не позволяют нам индивидуально поздравить каждого ребенка, поэтому это хорошее начинание, нам очень приятно, и мы хотели бы и дальше продолжать сотрудничество с фондом.
Крім цього, молоді волонтери нашого міста, які співпрацюють з благодійним фондом, постійно відвідують навчально-реабілітаційний центр. Діти охоче спілкуються з гостями, радіють новим знайомствам.
Да, у каждого своя реакция, каждый реагирует на все по-разному. То есть кто-то там обнимается, кто-то, ну, знаете, кому чего не хватает, ласки, там, заботы или что-то по-своему. Видно то, что им приятно. Особенно дети, это возраст, там, который им 13, 10, 9 лет, очень открытые дети. Вот они пытаются найти контакт с людьми.
Дітей, які потребують допомоги в Україні, на жаль, значно більше, ніж бажаючих виступити в ролі помічника. Представники благодійної організації сподіваються, що громада і надалі підтримає цей проєкт і запевняють, вони звітують людям про всі витрати зібраних коштів. "Україна для дітей" сподівається, що своїм проєктом покращить психологічний клімат у навчальних закладах для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і зробить їхні дні народження дійсно унікальним святом.